Всім привітик! І це розпаковочка паперових сюрпризиків. І сьогодні у нас дуже класна новиночка. Зараз я вам покажу. І ще в цій новиночці є дуже класна фішка. Раз, два, три. Ось така ось у нас новиночка. Називається "Подаруночки". Тут будуть, ну, просто подаруночки дуже класні. І фішка цієї колекції в тому, я думаю, ви бачите ось ці наліпки. Ми їх будемо наклеювати. Я там виділила для них ну, віддільне місце. Ось. Я там виділила. Ну, на цій сторіночці, там, де наша ця колекція, наша новиночка. І ми будемо вклеювати туди ці наклеїчки. Ось. Ну і всі останні колекції вам відомі, тому давайте будемо починати обирати пакетики. І почнемо ми, звісно, що з новиночки. Я б хотіла б обрати сьогодні, не знаю, давайте я вам покажу всі пакетики. Оп, оп, харбо такі. Я б хотіла відкрити, напевно, ось цей. Так. Ще у нас ось такий є. Ну, я відкрию все таки ось цей ось. Так. Ось, і наступну колекцію я буду обирати пенал в школу, це наша минула новиночка. Я б хотіла. Так, тут вони склеєні, забула. Я б хотіла відкрити. Не знаю, яку тут. Ось так, давайте, давайте. О, що відкрити? О, я витягла два пакетика нечайно. Давайте або цей, або ось цей. Давайте ось цей. Це у нас табалапка така. Типу, ну, типу, ви зрозуміли, так? І колекція Squishmallow, яку ми в наступному відео закінчимо. Я беру ось цей ось сквіш. Колекція котики. Давайте візьмемо ось цього. Колекція кімнати. Ми закінчимо першу кімнату сьогодні. Колекція банківські карти. Я візьму, напевно, що ось цю. Ось така, можна сказати, жовта розпаковочка наполовину. Тут багато жовтих пакетиків. І колекція чохли на MacBook. Я візьму ось цей ось пакетик. Ось тільки у нас пакетиків на розпаковочку. І ось наш блокнот-каталожок. Та-дам! І давайте почнемо з самої першої колекції. Це. Так, це не ця. Ось ця. Це наш чохли на MacBook. І зараз я відкрию цей пакетик. Так, ось. Так.
Ось зараз ми наклеїмо наш MacBook. Сюденько, сюденько, сюденько. Так, давайте ось так чпуньк. І раз, два, три. Та-дам! Нам випав ось такий чохол на MacBook. Так, і в нас залишився останній MacBook, і я не пам'ятаю, який там чохол, якщо чесно, ну, взагалі. Ось колекція Squishmallow. Так. Ой, порвала. І нам випадає. Так, нам випадає який? Нам випадає ось такий ось сквіш. Він такий доволі великий, тому хоча. От у нас залишився червоний пакетик. Зараз я вам його покажу. Я не знаю, надіюсь, там щось буде прям велике, щоб наклеїти сюди. І щось дуже класне. Тому ось цю ось барашку я наклею сюди. І надіюсь, що в червоному нам щось випаде велике і класне. І ми його приклеїмо на серединку. Так. І це у нас баранчик. Ось так. І наступна колекція у нас це кімната. Де наша кімната? Ось такий ось пакетик. І нам тут випадає. Та-дам! Це ось такий ось диванчик. Напевно, самий класний сюрприз. Ось сюди ми його наклеїмо. Ну, така непогана кімната у нас вийшла. Чпунькс. Ось такий у нас диванчик. І ми закінчили цю кімнату, і тому ми будемо писати зараз враження. Прикольна кімната, я так напишу.
Ось так я написала. І так, це у нас буде наступна кімната і ще одна. І наступну колекцію у нас одягаємо котика. Ось наш котик. Давайте його приклеїмо не сюди, давайте його приклеїмо, напевно, не знаю, давайте сюди. Сюди він так прикольно підійде. Ой, чуть не розірвало нашого котика. Ой, він дуже погано відклеїться. Так. І ми закінчили цю сторіночку, до речі. Закінчуємо. Ой-ой, ой-ой, обережно там. Так, надіюсь, нам тут щось дуже класне випаде. Так, зараз я відкрию. Дуже важко відкривати, бо воно тут там всередині склеїлося. Бо там, ну, просто такі доволі. Я якось його відкрила. Тут просто такий, ну, одяг, я його складаю в багато частин, і він, ну, типу, його важко упакувати, і воно тут все склеюється всередині. Ну, мені приходиться його все склеювати. Для цього його важко розпаковувати. Шпунькс, шпунькс. І шпунькс. Такой. Одягаємо нашого котика, і тут нам випадає ось така ось кофточка. Прикольно, вона, до речі, зараз трендова. Її зараз багато де можна купити. Але, ну, всі купляють у білому кольорі, а я вирішила зробити таку ось бежеву. Надо якось його. А, ось так. <laughs> Я перепутала трішки. Треба рівненько приклеїти. Типу, отак. І далі у нас ось така спідничка сіра. Дуже прикольно. Хоча мені більше подобаються чорні спідниці. Я знову не можу відклеїти. Зараз.
Так, я відклеїла. Блін, напевно, треба ось так спочатку спідничку, а далі ось цю кофточку. Так, і ось такі ось кросівочки Nike. А, ні, не Nike, це чемпіони. Ось такі. У мене, до речі, зараз такі кросівки чемпіони. Ще до цього були білі Nike. Це ж так називається цей бренд? Зачекайте. Ну так, чемпіони. Так, це на ось цю ножку. А це на іншу ножку. Боже, ну такі манюсінькі. Капець. Так, я еле віддерла його. Наші кросівки. Щоб налипав папір сюди. Ось так. У нас вийшов ось такий ось аутфіт. Такий образ. І наступна колекція у нас банківські карти. Ось така ось у нас карта. І нам випадає. Так. Нам випадає ось така ось карта. Це також карта з Приватбанку. Нам випало три підряд карти з Приватбанка. Ось я, по-моєму, робила тільки три, а всі останні я придумувала сама. Так. Під номером 3, так. Це ось сюди. Пуньк. Я, звісно, що я не рівно приклеїла, я не вмію рівно. Так, і наступна колекція в нас пенал в школу. І я надіюсь, в цей раз ця відкривашка спрацює. Ура! Вона спрацювала! Я думаю, тут вже немає сюрпризу. Так, і тут нам випадає ось така ось гумка. Я думаю, приклеїти ось сюденько. Так. І ми переходимо до нашої новиночки. Ви готові? 1, 2, 3. Та-дам! Ось сюди ми будемо наклеювати наклейки, а сюди наші сюрпризки, подаруночки. Давайте наклеїмо наклеєчку. Ой-ой. Ось сю. Давайте сюди. Давайте сюденько.
І тут нам сюрприз випадає. Один, два, три. Та-дам! Ось такий ось букет троянд. Дуже класний. Давайте його наклеїмо. Я думаю, всі дівчата мріють про такий букет троянд. І давайте, такий у нас дуже великий, це, напевно, найбільший сюрприз. У мене чомусь сюрпризи вийшли маленькі від цієї колекції. Давайте його наклеїмо ось так. Оп. Так. Це все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Оцініть цю дуже класну новиночку. І всім пока-пока!